Першим з'являється на килимі, я бачу, борець в червоному трико, борець із Закарпаття Богдан Ковернюк. З великою симпатією ставлюся до Богдана Ковернюка. І ось його суперник Максим Євтушенко, теж талановитий спортсмен. Так сталося, що вчора Максим Євтушенко поступився Артуру Політаєву в півфіналі. Ну, а і також Артуру Політаєву програв і Богдан Ковернюк, борець із Закарпаття, учень фундатора боротьби на Тячівщині, світлої пам'яті Йосипа Юрійовича Болдижара, яскравого спеціаліста і чудового педагога, прекрасної, мудрої людини, якого я знав особисто. То от, друзі, Богдан Ковернюк сьогодні тренує, працює вже тренером, допомагає татові Василю Ковернюку готувати хороших борців. Євген Поковба є в цьому залі. Ми вчора бачили його, який є чемпіоном Європи та світу серед кадетів. Ну а Максим Євтушенко, якому секундує його батько Олег Євтушенко, є також хорошим дуже борцем, вихованим чоловіком, призером світу серед борців до 23 років. І подивимось зараз, от як піде боротьба у Ковернюка і Євтушенка. Максим Євтушенко вчора, ви знаєте, такий яскравий видав поєдинок в чвертьфіналі проти Павла Саракалета, борця з Полтавщини, який сьогодні виступає, представляє Київ, школу спорту, тренується під керівництвом Макса Миколенка. Його першим тренером є Сергій Миколаївич Чудегов, теж тренер Макса Миколенка. Так от Саракалет зробив сенсацію на заключній хвилині, але потім Максим Євтушенко зумів все-таки провести дію і вирвати перемогу. Це було ще більш несподівано, ніж сенсація у виконанні Павла Сороколета. Так от зараз цікаво, як вразив мене Артур Політаєв, я скажу чесно, який переміг і Ковернюка, якому зараз лікар надає допомогу. Ось, до речі, Роман Довгий, це теж дуже хороший хлопчик, теж вихованець Тячівської школи. Зараз він допомагає Богдану Ковернюку тренувати дітей в Тячеві. Одним словом, зараз партер першим ставлять Богдана Ковернюка. Мені дуже сподобалася боротьба Дмитра Мірошника. Мірошник боровся з Максимом Лю. Ви знаєте, це був такий, такий поєдинок. Теж Мірошник вирвав просто перемогу на характері. Лю все. Ох, зараз помиляється! Помиляється зараз Євтушенко. Нічого не показує арбітр. Ну, мені здається, що там спрацював непогано саме Ковернюк. Ось тут, ось тут, ось тут. Стоп! Оця дія проходить на користь Євтушенка, але там в першому епізоді попередньому, здається, було би добре переглянути ситуацію.
За килимом, добре, але от той епізод, перший накат, там, здається, все-таки Богдан взяв 2 бали. Богдан саме про це каже. Там в першому епізоді, підказує Богдан, була помилка. Зараз от Сергій Бузько теж підходить, боковий суддя до керівника. Ви знаєте, всі протести передивлялися, розглядалися уважно. Там, коли накат робив, починав дію, справді, Максим Євтушенко, здається, Ковернюк сам зробив дію, взяв 2 бали. От там і, бачу, підійшов зараз Дмитро Цимбалюк. І треба уважно передивитися цей епізод. Перший накат, от коли робив дію, там, здається, був дуже грамотний захист. Чи буде перегляд ситуації? Ну, судді намагаються пояснити, що саме хочуть оскаржити секунданти Ковернюка. Цимбалюк підказує початок дії. Там справді Ковернюк зробив дію, і там... Чи забирає протест? Не впевнений він, що судді розуміють, про що мова, і не хоче, напевно, Богдан ризикувати, бо зараз можна втратити ще один бал. Можливо, трохи запізно було викинуто челендж. Це треба робити вчасно. Але поєдинок продовжується. Дуже яскраву боротьбу продемонстрував Артур Політаєв на цьому чемпіонаті. Він буде змагатися за звання чемпіона. Переміг він своїх опонентів. Переміг Артур Політаєв Максима Євтушенка і Ковернюка. І Артур Політаєв, Максим Євтушенко є бронзовими призерами чемпіонату світу серед борців до 23 років. Титуловані хлопці, но поки Євтушенко перемагає. Заключні секунди першого періоду. Сергій Васильченко секундує зараз, змінив. Ні, він допомагає там теж, буде допомагати зараз секундувати батькові. Олег Євтушенко всі поєдинки за участю своїх вихованців пише на камеру, потім для ретельного аналізу, вивчення, перегляду і роботою над помилками. Ось Сергій Васильченко разом з Олегом Івановичем Євтушенком допомагають відновитися Максиму Євтушенко. До речі, два брата рідних, вони беруть участь в цьому чемпіонаті. Ось Дмитро Цимбалюк допомагає відновитися Богдану. А от водичку подає якраз зараз Євген Поковба, чемпіон Європи та світу, борець з Тячева, якщо я не помиляюся. Так, Євген Поковба саме секундує, допомагає Допомагає Богдану Ковернюку. Богдан Ковернюк дуже достойно змагається. І треба зараз просто видати всі свої ресурси, всі свої можливості в цьому поєдинку, показати, на що ти справді є спроможний. Підтискає Євтушенко. Богдан починає відступати. І це помітно, треба не опускати. Чомусь, що сталося? Якась гострий біль. Ну, показує зараз арбітру, треба пояснити ситуацію. Арбітр запитує, що сталося. Треба, можливо, заморозити, можливо, далася в знаки травма. От, просить зараз заморозити ситуацію, бо, мабуть, нестерпний біль просто не дозволив продовжувати боротьбу. Хлопці в синцях, хлопці побиті. І бачимо, це написано все на обличчі і Максима Євтушенка. Але це боротьба. Хлопці приїхали сюди за перемогами, і вони б'ються, не жаліючи сил. Ми нація сильних людей, ми віримо в перемогу. Не треба зважати ні на який біль, ні на які подряпини, ні на які удари. Бореться з останніх сил, старається стояти Богдан Ковернюк. Але Євтушенко, перевага на боці Євтушенка. Він підтискає, ви бачите, він тримає центр. Він постійно намагається, змушує захищатися Богдана Ковернюка. Ну, і відразу арбітр фіксує пасивність з боку борця із Закарпаття. І ще один бал здобуває Максим Євтушенко. 0-4. Річ в тому, дорогі друзі, що боротьба – це універсальний вид спорту, і тут має значення не тільки твоя техніка, не тільки твій психологічний настрой, а й твої фізичні кондиції, твоя функціональна витривалість. Якщо тобі важко дихати, тобі дуже складно реалізувати всі свої можливості, всі свої найкращі сторони. Кидок на 4 бали! Проходить у виконанні Євтушенка, і ця атака приносить йому дострокову перемогу. І Максим Євтушенко стає бронзовим призером чемпіонату України серед чоловіків в Черкасах. Дякуємо Богдану Ковернюку за те, що він приїхав до Черкас, за те, що він вийшов на килим.